Зараз по полицях розкладаємо Міжнародний кримінальний суд, Римський статут, що це таке, як це виникло, зароджувалося, яка ситуація зараз, чи потрібно ратифікувати, як ратифікувати, що буде далі і які окремі до цього зауваження. Історія. Вже після Другої світової війни люди, людство вражені тортурами, катуваннями, знущаннями над людністю, вчиненими німецькими нацистами, італійськими фашистами, ну і всякою сволотою, яка до того приєднувалася імперіалістами, мілітаристами Японії, масовими вбивствами в концтаборах в Європі, в Азії, вирішило утворити якусь інстанцію для того, щоб судити злочинців, які вчиняють ці дії, які виходять взагалі за рамки навіть кримінального правопорушення. Бо те, що чинилося в концтаборах організованими нацистами чи мілітаристами, воно вразило, шокувало, ну, воно просто роздавило людство. І починаючи з 1946 року про це велась мова. Але в ході холодної війни, протистояння жорстких, не менш злобних, не менш злосних, не менш шокуючих вбивств, які траплятимуться на африканському континенті, на азійському континенті, руки до того чи не доходили, чи не хотіли приймати рішення. Хоча за цей час були підготовлені проекти статутів, проекти кримінальних кодексів, ну, варіантів було безліч і організаційних форм. Уже за цей час навіть виник Міжнародний суд ООН. Знову ж, не треба плутати Міжнародний суд ООН і Міжнародний кримінальний суд. До речі, обидва розміщаються в Гаазі і дуже часто їх якби плутають. Зараз ми говоримо про Міжнародний кримінальний суд, основним документом діяльності якого є Римський статут.
Так от я кажу, що після війни подібних документів було підготовлено декілька. Але що спонукало людей до того, що аж в 1998 році повернутися до цієї проблеми? Це злочини, які прослідковувались, були зафіксовані в ході того, як розпадалась Югославія і внутрішнє протистояння, яке виникло там на етнічній основі, релігійній основі, міжнаціональній основі, породило такі факти і такі вбивства, які з точки зору перебування і дійсно в Європі, вони взагалі поставили на порядок денний питання, а людина, ти хто у цій ситуації? І в 1998 році спочатку відновили цю ідею. Чому Римський статут? Бо в Італії, в Римі почала працювати міжнародна конференція, і цілий ряд країн, які працювали над первинним проектом цього документу, прийняли рішення розпочати процедуру підпису. Таким чином, з 1998 року можна сказати, що з'явився документ, навколо якого почали працювати. З 1998 року почалось підписання. Під Римським статутом його підписала 161 країна досить швидко, і в 2002 році за 4 роки з'явилося те, що називається зараз Міжнародний кримінальний суд, який розміщається в Гаазі. Україна однією з перших у 2000 році підписала Римський статут, але до цього часу Римський статут в Україні не ратифікований. Тобто він підписаний і не ратифікований. В чому справа? Ситуація зупинилася в 2001 році рішенням Конституційного суду, тому що процедура реалізації Римського статуту, процесуальні дії, вони суперечили позиції Конституції України в частині того, що певні норми порушували законодавство України, особливо кримінально-процесуальне законодавство, і тому треба було внести зміни до Конституції перед тим, як ратифіковувати.
Римський статут. У 2017 році ці зміни були внесені до Конституції. В перехідних положеннях було зазначено, що вони почнуть діяти з 2000 року, 2020 року. Такі норми внесені, і вони почали діяти з 2020 року. Таким чином, з 2020 року можна сказати, що було знято перепони щодо дій на території України Римського статуту і процедур, які мав здійснювати в разі за його застосування Міжнародний кримінальний суд, його органи, посадові особи. Таким чином можна сказати, що з 2020 року відкрито двері для того, щоб почати ратифікацію. Яка ситуація на даний час зараз? І так, законодавство України, тобто Конституція, Кримінальний кодекс, Кримінально-процесуальний кодекс мають відсилочні норми до застосування норм Римського статуту, але не в повній мірі, тут одразу хочу зазначити. Бо мова в даному випадку йде про особливо тяжкі злочини, які в Римському статуті розділені на 4 групи, і, на жаль, не всі категорії цих злочинів прописані як в Кримінальному кодексі, так і в Кримінально-процесуальному кодексі України, що створює певну складність. Тому, коли ми говоримо зараз про ратифікацію, то треба розуміти ось яку річ. Треба не просто сказати, що Україна ратифіковує одним реченням, а треба за цим внести зміни в Кримінальний кодекс, кримінально-процесуальний, або вказати на те, що Римський статут використовується в повній мірі, і тоді внести зміни в норми Кримінального і Кримінального процесуального кодексу, які би запускали ці дії. Бо якщо матеріальні норми не забезпечені процесом, то їх реалізувати не вдасться. Це перша річ. Це правова сторона питання. Разом з тим, нині постала складно і політична сторона. Бо частина вважають юристів, практиків, політиків, що ратифікація документу приведе до того, що Росія зараз закидає Гаагу своїми поданнями, і вона тільки буде займатися тим, що займатися розслідуванням в Україні злочинів, правопорушень з ознаками злочинів, які вчинили українські військові, солдати, офіцери, політична верхівка і так далі. Наскільки це обґрунтована позиція? Ну, перше, що треба сказати, і так, і без ратифікації Міжнародний кримінальний суд має право вчиняти певні процеси на території України. І без ратифікації, і Україною це визнано. Тобто тут підстав, щоб серйозно аргументувати цей процес, немає. Друге, тепер з приводу того, закидає чи не закидає. І зараз Росія може звертатися. Інша справа, наскільки вона обґрунтовано може звертатися. Є третій аргумент, який не треба забувати. Всі ці роки, особливо з початком агресії з 2014 року, українські суди розглядали ці справи. Розглядали ці справи, і цілий ряд осіб, громадян України в різних званнях, посадах і так далі, осуджені за порушення норм гуманітарного права, українського гуманітарного права, міжнародних документів, які ратифікувала Україна. І подібні статті, правда, вони зовсім загальні в нинішньому законодавстві, кримінальному і процесуальному кодексі є, тому цей процес іде. Я не хочу називати статистику, а скільки осуджена громадян за цей час по статті про порушення норм міжнародного гуманітарного права. Є ще одна позиція заперечувальна стосовно того, що це набере масового характеру, і це може бути застосовано нинішньою владою проти попередньої влади, зверненням до суду. Ну, даруйте, тут уже ситуація правової політичної культури. От, і з точки зору наявної доказової бази. Але насправді, з точки зору політичної культури, національних інтересів, <clears throat> я би назвав це повним ідіотизмом, безумством, і, ну, я слів тут не знаходжу для того, щоб описати такий варіант, але треба про це завжди пам'ятати. З моєї точки зору, про що мені доводилось сказати і президентам України, і прокурорам, аргументів ні в 2001 році, ні зараз серйозних не ратифіковувати немає.
Причина тут у тому, що суд не можна розглядати як владу. Суд – це суд. А доктринально у 2001 році Конституційний суд прийняв рішення, виходячи з того, що суд – це влада, а Конституція проголошує неможливість вчинення будь-яких дій в державі з точки зору владних сил. Але суд не є владою, суд – це суд. Бо якщо не Міжнародний кримінальний суд, то трибунал діє міжнародний. Це такі приклади були вже. Більше того, і зараз же підписано 21 країною позиція про те, що може бути скликаний міжнародний трибунал для того, щоб осудити російських злочинців на чолі з фюрером Путіним за злочини, вчинені в Україні. Тобто, насправді, і причина тут в тому, що, власне, нератифікація не дає можливості в повній мірі застосувати Міжнародний кримінальний суд до цієї процедури розгляду дій, вчинених московським фюрером і його клікою, як злочинів агресії, злочинів проти людства, злочинів геноциду проти України і так далі. Бо, власне, на ці групи поділені злочини, про які ми говоримо в Римському статуті. Таким чином, можна сказати, що від самого початку це, скоріш за все, відтягування ратифікації було лише політичним аргументом і за певного нерозуміння ситуації. Що тут є серйозним аргументом? Ну, власне, те, що є завжди. Ну, скільки тому суду років? Як ви розумієте, практики діяльності цього суду немає. Досвід його свідчить про те, що за цей час з 2002 року було осуджено 81 особу за злочини або геноцидного характеру, або проти людяності, або злочинів агресії, або це воєнні злочини. Ну, ось такі чотири категорії. Злочини геноциду, злочини агресії, злочини проти людності і злочини воєнні злочини. От, власне, ці категорії розбиті на певні статті, які містять собою там зґвалтування, катування, примусова міграція, примусовий склад структури населення, ну, et cetera, et cetera, масове вбивство і так далі, використання цивільного населення як прикриття для вчинення злочинів там, і таке інше. Так от, якщо подивитися на все це, то навіть у випадку, якщо це стосується громадян України, то Міжнародний кримінальний суд починає діяти, коли не діє національне законодавство, або воно неналежним чином розглядає Суди українські неналежним чином, так скажемо, розглядають той чи інший злочин і приймають неадекватні рішення. От. Відтак можна сказати, що практика українська на сьогоднішній день навіть набагато глибша. Ну, от, зокрема, процедура так званого заочного слідства, заочного осудження і використання терміну заочне покарання – це винятково українське досягнення в процесуальному кримінальному законодавстві, в процесуальному в процесі кримінальному і так далі. Але воно діє і сьогодні визнано світом. І навіть в такому випадку це говорить про те, що Україні потрібна і ратифікація, бо це принесе з одного боку певні права в роботі з Міжнародним кримінальним судом, з одного боку, а з іншого боку, це буде зайвим аргументом українцям, в тому числі Збройним силам, діяти в межах гуманітарного права і принаймні знати його. Бо тут іще одна річ, про яку не можу не сказати. Чомусь багато хто розповідає про те, що гуманітарне право, воно таке якби жорстке, але якщо вчитатися в норми дотримання гуманітарного права, то воно дуже м'яке. І насправді воно захищає і солдата, і цивільну особу, я вже не кажу там дитину, жінку і так далі в умовах війни. Зверніть увагу, я сказав, і солдата, і пораненого, і того, хто зазнав катастрофи на морі і таке інше. І я не можу зрозуміти, де беруться аргументи, що українців будуть переслідувати за певні дії, рішення чи що, які були прийняті, починаючи з 2014 року про ті інші чи інші випадки. По-перше, Україна захищається. Вона є жертва, а не агресор. І вона, з точки зору норм міжнародного права, право війни і право на війну, у неї нема часу перебирати інструментами захисту. Все це має дуже значення велике для Міжнародного кримінального суду. Тому з таких точок зору Римський статут треба ратифіковувати. Тепер ще одна річ. А чи треба брати відтермінування? Бо сама ратифікація в Римському статуті дозволяє певний імунітету. Ну, відтермінування там на певний час, і в законопроекті, поданому президентом Зеленським на розгляд парламенту щодо ратифікації. Використано це положення щодо імунітету і введення в дію через 7 років. Це питання, скоріш за все, політичне. Бо з точки зору правової я проблем не бачу в тому, щоб після обміну ратифікаційними грамотами, їх верифікації, Римський статут почав діяти зараз, тим більше, що комунікації між прокуратурою України і прокурором Міжнародного кримінального суду Ханом постійно нині взаємодія з судом, є контакт постійний. Тому, більше того, на сьогоднішній день по 6 російських воєнних злочинцях здійснюється розслідування прокуратурою Міжнародного кримінального суду. Це і Путін, і Шойгу, і Львова, і командир Чорноморського флоту, і командир авіаційної групи, яка здійснювала враження енергетичних об'єктів, інфраструктурних об'єктів України, це і начальник Генерального штабу Герасимов і так далі. І це означає, що суд діє, тому що об'єктом злочину цих осіб була Україна, українські громадяни, українські об'єкти і так далі. А це перше. Тепер наступне. А якщо зараз підуть подання до Міжнародного кримінального суду з Росії на певних осіб, ну, далі тут відповідь на питання, чи реагували на це українські слідчі органи, суди, що відбувалося. Якщо реагували, то приводу розглядати їх МКС абсолютно ніякого немає. Якщо ні, то тут лише питання аргументації, чи можуть ті чи інші кроки розглядатися, бо вони можуть по-різному трактуватися. І в нинішній ситуації зрозуміло, що посилатися на паралелі в Грузії, в Югославії, ну, ми прекрасно розуміємо, що ситуація там була зовсім, зовсім іншою, ніж зараз, особливо в Югославії. Ситуація в Грузії була багато в чому схожа на українську. Якщо ті, хто пам'ятають, то, по-моєму, 3 особи з грузинської сторони були осуджені по Римському статуту рішення Міжнародного кримінального суду у зв'язку з рішеннями, які приймалися, які були підсудні статтям, пов'язаним із категорією злочинів, такі як злочини проти людності. Однак в нинішній ситуації, я ще раз хочу підкреслити, я не бачу тут явної паралелі.
Що буде, якщо буде прийнято відповідні позиції і документ буде ратифікований? По-перше, Україна буде брати участь в обранні суддів Міжнародного кримінального суду. По-друге, вона зможе делегувати своїх осіб для роботи в Міжнародному кримінальному суді. По-третє, вона може застосовувати практику Міжнародного кримінального суду, синхронізувати законодавство. Це дуже важливо, що дасть можливість росту української правової системи, удосконалення кримінального кодексу, кримінального процесуального кодексу, ну і багато-багато речей. Наступне – це те, що Україна може сміливо використовувати подання до Міжнародного кримінального суду для того, щоб активно впливати і притягати до відповідальності громадян, в тому числі і Росії, і інших держав, які не ратифікували, бо вони злочинці. І де б вони ці злочини, кого б вони б не представляли, вони можуть бути осуджені Міжнародним кримінальним судом. Інша справа, як їх затримати. Тут дійсно є проблема, коли вони переховуються на території держав, які не ратифікували і не приєдналися до Римського статуту. Наступне, що дуже і дуже важливо, це надати можливість Міжнародному кримінальному суду виконати роль трибунала по відношенню до російського фюрера і кліки, яка приймала рішення щодо агресії проти України. Бо з ратифікацією це дасть можливість задіяти такі механізми, в тому числі вдосконаливши роботу Міжнародного кримінального суду. Я вже не кажу про те, щоб доповнити норми Римського статуту, які б давали право Міжнародному кримінальному суду виконувати роль міжнародного трибунала в подібних речах, тому що на сьогоднішній день дійсно, якщо подивитися на Римський статут, то в ньому є певні прогалини, які пов'язані насамперед з підходом трибуналу, бо це і політичне рішення про наявність такого процесу, що тут важливо і без нього в тому числі не обійтися. Я вже не кажу там процесуальні дії, які стосуються групового персоніфікованого розгляду тих чи інших обвинувачень по відношенню до тих чи інших осіб, які вчиняли злочини з різних категорій, які передбачені Римським статутом. Але загалом, якщо говорити про скажімо так, позитивні наслідки, вони зрозумілі, вони набагато більші, ніж ті теоретичні, скажімо так, дискусії, які ведуться щодо негативних наслідків і притягнення до відповідальності громадян України. І тут треба чітко розуміти, що злочини проти людності, злочини геноциду, воєнні злочини, вони не мають терміну давності. І тому це не стосується позиції, що норма не має зворотньої дії. Якраз у цьому випадку ці злочини, ці чотири категорії злочин, про які ми зараз говоримо, які знаходяться в юрисдикції Римського статуту, вони не мають терміну давності. Ще раз хочу наголосити. Злочини геноциду, злочини проти людності, воєнні злочини, вони не підпадають під термін давності. Таким чином, будь-які особи, які вчиняли подібні злочини, вони можуть бути притягнуті до відповідальності в будь-який час Міжнародним кримінальним судом. І це дуже важлива позиція з точки зору справедливості і притягнення московського фюрера і його кліки, і злочинців, які вчиняли подібні злочини по відношенню до українських громадян в ході російської агресії проти України. Де окремі зауваження, які стосуються, скажімо, цього процесу? Про що тут треба говорити? Перше і найважливіше, ратифікація Римського статуту дозволить зовсім по-іншому подивитися на суди, судову систему, як вона діє і судову практику. І це дуже важливо, щоб ця практика змагальності в судах, цивілізованості в судах, поваги до суду, щоб вона поступово поверталася до України, тому що дуже багато натяків на різноманітні недоліки. І це найважливіше у цій ситуації. Бо суд як суд у будь-якій державі, особливо в Україні, який би забезпечував правосуддя і захист відповідних прав громадян, це одне з найслабших місць у правовій системі України. Культура суду, судовиробництва, організації судового процесу, рівень підготовки суддів, їх кваліфікованість, їх розуміння своєї ролі на жаль, потребують дуже серйозного вдосконалення. І тому входження в міжнародну правову систему, судову практику є для України не менш важливо навіть застосування речей, про які ми з вами говоримо. Тому що злочинця московського ми покараємо, світ покарає. А от навчитися самим здійснювати правочини належним чином – це річ дуже і дуже важлива, це річ на багато-багато століть і десятиліть на майбутнє. Ось так, з моєї точки зору, слід розглядати те, що пов'язано з ратифікацією Римського статуту і приєднанням України до Міжнародного кримінального суду, а значить ратифікацією Римського статуту Верховною Радою України.